Ніхто психологічно не був до цього готовий.
Говорити не хотілося. Хотілося мовчати, закритися.
Ми інвестуємо в майбутній розвиток людини,
Оце, мені здається, та перекись і бинт саме перша, яка може бути, оце такі проекти.
Масове вбивство українського цивільного населення в місті Буча Київської області, що супроводжувалося викраденнями, тортурами, зґвалтуваннями та мародерством, назавжди залишиться в пам'яті українців та всього світу. Через криваві злочини Російської Федерації жителі регіону, яким пощастило вижити, зазнали серйозних ментальних та психологічних травм. Задля того, аби допомогти своїм співгромадянам, Центр «Діабізнес» у Бучі за підтримки благодійної організації «ADRA Україна» запустили соціальний проєкт «Єдине життя».
Ніхто психологічно не був до цього готовий. І навіть після того, як закінчилась деокупація, навіть якщо здавалось, що зі мною все ок, то насправді все рівно людині потрібно поговорити з спеціалістом, щоб забезпечити на майбутнє собі стабільний емоційний стан і знати, як захистити себе від цих емоцій.
Завдяки підтримці Адвентистського агентства допомоги та розвитку ADRA Ukraine і Міністерства закордонних справ Данії стало можливо надати безкоштовну психологічну підтримку для майже ста жителів регіону.
Є проекти психологічної підтримки, які надають міжнародні фонди, і це добре, тому що у нас прибирається деякий бар'єр сором'язливості щодо того, що я працюю з психологом. Тобто, якщо ти повністю в стресах, проблемах, то ти ніколи не виберешся з цього капкану, тому тут це надважливо.
Адра Інтернешнл була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році як один з підрозділів церкви адвентистів сьомого дня і має консультативний статус при економічній і соціальній раді ООН. Здійснює свою діяльність у понад ста тридцяти країнах світу. Головне завдання організації – підтримувати нужденних людей та найвразливіші верстви населення, покращуючи їхнє життя, а також допомагати їм в подоланні складних життєвих ситуацій.
вирішуючи насамперед психологічні проблеми, ментальні розлади, ми допомагаємо люди становити, людині становитись більш сталою, такі, більш інтегрованою в суспільство. Тому що якщо вона зрозуміє, в чому полягає її проблема, як її можна вирішити, як можна повернутися до нормального життя, тим самим ми інвестуємо в майбутній розвиток людини.
Проєкт «Єдине життя» тривав два місяці і передбачав як групові, так і індивідуальні консультації для підлітків та дорослих в онлайн і офлайн форматах. Пані Оксана разом зі своєю сім'єю евакуювалися з Бучі дванадцятого березня, коли населений пункт вже перебував в окупації. Жінка каже, що вирішила долучитися до проєкту, аби знайти відповідь на запитання, куди і як рухатися далі.
Так все було, ну ніби добре, ти, ти живий, ти на вільній території, все є. І І так як нема ґрунту під ногами. Говорити не хотілося. Хотілося мовчати, закритися і, і, і лишити. От сили випускати це не було, і сили проживати це не було.
Завдяки курсу групової терапії з психологом Оксана змогла відкритися та знайти відповіді на свої питання, а також почала змінювати себе та своє життя на краще.
Я почала рухатися по-іншому. Я почала вагу свою регулювати. У мене там були скруглені плечі, у мене вже так, я, я чула, що мене так вниз щось тягнуло. Я зараз рівніше стою. Я розумію, що, можливо, це далеко не ідеально, але я цим рада. Я знаю, яка я була, і я знаю, яка я зараз. Мені легше, мені легше йти по життю.
Для групи з восьми досвідчених психологів була поставлена мета допомогти повернути жителям Бучанського регіону віру в себе та в світле майбутнє, адже, враховуючи історію міста, для його жителів це було просто необхідно.
До цього був певний аналіз аудиторії, ми знали запити, які це були стреси, панічні атаки, це були величезні травми, які люди не могли пережити. І тому я розумію, що цей проект був дуже актуальний.
За словами Анни, незважаючи на те, що проєкт тривав всього два місяці, цього виявилося більш ніж достатньо, аби закласти для клієнтів міцний психологічний фундамент.
Мені здається, що таких проєктів потрібно якомога більше. І зараз я, моя команда, партнери, Дія Бізнес Буча, Адра, я сподіваюся, що ми будемо продовжувати і робити, можливо, в інших регіонах. Я дуже хочу, щоб такі проєкти були. От у кожного дома має бути перекись, бинт, да, це мінімум, а ще й куча всього необхідного. Оце, мені здається, та перекись і бинт саме перша, яка може бути. Оце такі проєкти.
Назар Григоренко, Дмитро Маркевич та Олександр Кравчук із Бучі, яка продовжує стрімко відновлюватися після деокупації. Глядачі цього відео також можуть допомогти відновленню команди, яка створила цей відеосюжет. Телеканал та офіс інформаційної агенції «Погляд» були зруйновані під час бойових дій в Бучі. Наша техніка була повністю вкрадена солдатами армії Російської Федерації. Але ми продовжуємо робити контент про деокуповані території Київського регіону та розповідати історії боротьби та відбудови. Підтримати нашу роботу можна підпискою на Patreon за посиланням під відео, а також завдяки кнопці «Спонсорувати» на нашому YouTube-каналі. Дякуємо вам!